Шалом, це Славко. Чому москвини просять мира, а ви в це не вірите, бо вірите в їхню силу? Нам пояснює в тому числі наш брат Майк Райан, я скажу, і Рагнар Б'ятур, на котрого ми зсилалися, ось його схеми. Зараз ми поговоримо лише за один аспект їхніх викладок, за втрати в живій силі. Ви знаєте, що на кінець двадцять третього — двадцять четвертого року в Ерефії були прекрасні стартові можливості. Українці були вичерпані наступом на півдні і обороною. Боєприпаси нам не надавали, москвини накопили значні сили і мали стратегічну ініціативу, і мали досягти стратегічного успіху в цьому наступі. Ну, він тривав з осені до весни, потім вони говорили за літній наступ, і зараз кажуть, що нібито кульмінація наступу ще не минула, але я скажу, я вважаю, що минула, на відміну від Майкла Райана. І вони не конвертували свої успіхи в політичний тиск на Україну, в підписання вигідного миру, тому що умови поки що, ви бачите, сам Путін, скрипя зубами, сказав вчора чи позавчора, коли це було, що за стамбульський мир і вже без територіальних реалій, не додав заклинання територіальних реаліях. Ну, звільнили вони п'ятсот тринадцять кілометрів квадратних, поклали сто вісімдесят тисяч загальних потерь, це триста шістдесят чоловік на один квадратний кілометр просування. Я в квадратних кілометрах не міряв, але можу взяти Дніпровсько-Карпатську наступательну операцію, значить. Плотность войск была тысяча семьсот — тысяча восемьсот человек на километр с фронта, и на один километр продвижения в глубину втрати две тысячи четыреста, четыре тысячи четыреста человек виходили. На добу семь-шесть человек на один кілометр фронта втрати становили. Ми ще поговоримо за це детально, бо є можливість порівняти це з втратами Збройних сил України і Росії. Це я просто вам проілюстрував базу. Ось що нас має цікавити. Оця прекрасна схема. Бачите? Ми знаємо, нетерпімі втрати починаються від тридцяти тисяч. Ось як вони почали наступати. двадцять, ось попередні доби, бачите, втрати. Це Потернет. Дані по втратах, значить, це Потернет. Це не наш генеральний штаб, который все спишет. Це более или менее, значить, ну, важить правильно, як ви всі вже знаєте, динаміка. Тому що якщо навіть прибавляють однаково, то динаміка лишається постійною. Динаміка втрат має порівняно. Ось, ви двадцять дві тисячі, двадцять вісім, тридцять тисяч, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять вісім, тридцять п'ять – це абсолютно невосполнимые потери при тих умовах. Тому що ви розумієте, щоб накопичити це військо, росіяни використали всі можливості для мобілізації, найму, призову. І вся оця от орда розбилася по триста шістдесят чоловік на один кілометр квадратний. Я скажу, що це дуже-дуже і дуже непогано. І вони ж мали можливості кращого набору в людей. Ви розумієте, і не змогли все це конвертувати в стратегічні успіхи лише в оперативно-тактичні на окремих напрямках. Вважається, що найкраща їхня можливість в війні тиску на Україну минула. Я б не сказав, що це найкраща була та, коли вони дійшли до Броварів і розвернулися і назад.
Ой, это было так давно и неправда.
Ася, це була правда. Вони, ти, ти сама знаєш, як тут от два батальйони боронили Київ на лівобережжі, я скажу, і ще добровольці. Я скажу, що тоді нас Господь, правда, порятував. А цього, от так, що я так скажу, не буду за Асю сперечатися при вас. Я скажу, і в них вистачить так, то не наганять на Господа, я думаю. А цього разу ми самі себе порятували навіть без американської допомоги. Уявляєте, що всю оцю бійню, ось вона, принаймні, влаштували Збройні Сили України, і лише трохи-трохи заход, Захід нам додав і поширився фронт. Ви бачите, не встиг поширитися фронт на Харків, як відразу зросли втрати противника. Стало абсолютно, оце вже бойню влаштували їм Збройні Сили України власними можливостями. Оце от потенціал самотньої оборони України, так скажемо. Так, от що тут у нас втрати, значить, по військах, коливання. Це еквіпмент, значить, оце сіренька, це біленька люди, я вибачаюсь за якість люди. Ну що вважається, що втрати техніки все ще продовжуються і не меншують, хоча кажуть, що окремі люди кажуть, що менше стало в втратах техніки, але вірити це дані Генерального штабу України, а у них там бумага все спішить. Так що я б вам не, я б вам радив не дивитися на ці втрати. Ми цю схемку красиву дивимося лише на ось за перпетуа два і чотири до одного. Дуже непогано. Співвідношення ударів. Бачите, як воно змінюється. Все ще пруть. Я скажу, от бачите, бойові дії, удари, противник все ще напирає.
От, ну це Генеральний штаб України по ударах, в принципі, це теж можна довіряти. Російські втрати, російські удари повітряні, бачите, ось ракетні Ер Ес Зе О, ракети, ось, і українські, ось арти... повітряні і артилерійські. Як ми бачимо, співвідношення все ще. Тут треба порівнювати тиск з ефективністю, що тиск лишається сильним дуже на українській позиції. Я ще раз повторю, що ефективність української оборони за таких от умов, за такого співвідношення вогню може визначатися лише повільністю відступу, що Збройні сили України ведуть сдерживающие действия. Але втрати противника, слава тобі, Господі, знаходяться на нетерпимому от одна тисяча. Ось бачите, на нетерпимом для него уровне. Так само, як і втрати техніки. Ось, власне, це і є тими причинами, через які вони шукають миру. Тому що війною вони досягти не можуть, а наступного разу їм доведеться доганяти Збройні Сили України по мобілізації, якщо техніку сяк так дають, то і по озброєнню. І зараз головне не розпліскати. Оте те, що я казав, що армія зараз, Збройні Сили України, становлять потенційну загрозу для противника, і краще нам цю загрозу не реалізовувати, бо ефективність наших полководів нам відома. Тут ще є якась загадкова стаття, я її не буду показувати, я її проаналізую. Там є за стратегію України, але це треба пов'язувати не з одним джерелом, а з кількома. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Вот и маленькие кроки перемоги Украины.
Да, Асенька, це не маленький.
Люди должны это видеть.
Це рішучі кроки, Ася. Це, да, народ вірить пропаганді, к сожалению, а не фактам.
Да, это я так говорю, а на самом деле, конечно, это... Да.
Ви розумієте, що неприємно. От той висновок, який ми зробили з Асю, коли читаємо ваші коменти, дуже багато наших споживачів перебувають в полоні пропаганди, розумієте, оце зрадоперемоги.
А цифры говорят все.
Да, цифры говорят все. И пока что они говорят, что Путин вынужден просить мира.
Да, что?
Що буде далі, ми не знаємо, можемо все прощолкати. Наші полководи і наші політики цілком спроможні все прощолкати. Але я скажу, ну, Ася, ну ми ж бачили це можливості наступу, як вони їх реалізовували.
Зачем ты такое говоришь?
Мені зараз, я одного боюся, щоб в наступ не пішли. Де-небудь в політичний досить з нас Вовчанська чи Вовчанська. Коротше, давай.